У 2013 році на Майдані у Києві зібралися перші протестувальники, які вийшли з таким протестом проти влади. Адже були незгідні з діями влади, тому що на той час уряд призупинив підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ми знаємо з історії, що 3 місяці українці стояли на Майдані Незалежності і відстоювали дітки свою гідність і свободу.
Документи планувалося підписати на саміті Східного партнерства у Вільнюсі 28-29 листопада. Люди, обурені рішенням уряду України,
Ми відзначаємо 20-ту річницю Помаранчевої революції та 11-ту річницю Євромайдану.
Київ – місто, це гідності дім. Тут зібралась твоя вся родина, і мільйонів сердець чути тут гучний дзвін. Ми, сини твої, доньки й онуки, нас одна лиш поєднує ціль – жити в мирній, прекрасній країні. Європейські закони хай панують у ній.
Бо давно ми всі є європейці, і Європа в душі є у кожного з нас. Ми не хочемо терпіти наруги, хай найшвидше настане довгожданий цей час.